Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з 20 по 26 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут щастя і ще швидкі дії та події. Можливо, щось відбудеться ось, і ви будете дуже тим щасливі. Поруч кохання, котре каже само за себе. Сумна новина. Це обставини, котрі не зовсім вас задовольняють, але іноді вони бувають помилкові, а іноді тимчасові. Дуже не розчаровуйтесь. Далі у вас романтичні почуття, а також корабль. Корабль – це потужні зміни. Наприклад, був холостяк, став одружений, або щось таке дуже потужне. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на листопад. Запрошую всіх, хто ще не подивився. А ми прямуємо вперед на другий розклад для знаку Зодіака Стрілець.
Переміна роду діяльності або додаткова робота. Сонце – це дуже потужний знак, котрий показує особистий успіх. Ось тут у вас, друзі, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківських обов'язків, а також нічної пори доби. Якісь можуть бути дії та події важливі. Лавровий вінок – це успіх, а також ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, ось тут розчарування, розбите серце. Не сприймайте все близько до серця, деяка інформація буває неточною або неперевіреною. Не треба одразу брати близько до серця. Ось тут у вас ще бокал. Він показує, або ви будете щось святкувати, або вас кудись запросять. Це може бути також ділова вечеря, або бізнес-ланч, щось таке. Або романтична вечеря. Прямуємо далі на третій розклад, на завершення вашого тижня. Знак Зодіака Стрілець з 20 по 26 жовтня. Міцні родинні стосунки або невеличкі розбірки в родині.
Ось тут щастя, якісь гарні події, що ви будете дуже щасливі. Не дивлячись на те, що в ваших романтичних почуттях хтось вам заважає. Ось тут ваше розбите серце. Чому саме воно розбите? Я ще раз повторюю, можливо, якась недостовірна інформація або вплив іншої людини. Іноді, коли батьки щось пропонують зробити по-їхньому, а не по-вашому, то це також не входить в ваші плани, і ви бачите, що тут може бути помилки. І таким чином розчарування виникає само по собі. Ви не можете нагрубити батькам, але не дослухатися, вони на вас образяться. І таким чином людина стає між двох сторін і не знає, куди їй податися, направо чи наліво. Ось тут ялинка, це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Покровитель, він також повторюється, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Іноді так буває, що людина вам допомагає, а ви маєте їй або віддячити, або зробити щось те, що вона попросить, і ви не дуже тим задоволені. Наприклад, ви вирішили змінити роботу, але у вас якісь є зобов'язання перед керівництвом, і ви не хочете, не можете зараз це зробити. І ви опиняєтесь між своїм щастям, що ви собі знайшли гарну нову роботу, і між якоюсь людиною, котрою ви винні за те, що вона вам якось допомагає. І в зв'язку з цим у вас якесь розчарування. Шукайте компроміс, якусь золоту середину, для того, щоб всі події склалися вдало. Головне не плити за течією, а свої рішення приймати самим. Дивимося, друзі, для знаку Стрілець. Застереження на цей тиждень. Сімка мечів. Остерігайтесь крадіжок, обману і стосовно себе та все, що для вас важливо. Або інформація, або робоча, або особиста, щось таке. Або особисті речі. Порада. Дев'ятка жезлів. Ось ця дев'ятка жезлів показує чомусь складнощі, котрі Поки що ви можете не бачити якийсь вихід, але вихід є. Дев'ятка жезлів – це завершення складнощів, котра показує, що є якийсь вихід, котрий ви поки що не можете віднайти або їм скористатися. Саме це майте на увазі на цьому тижні. Остерігатися крадіїв і брехні якоїсь недостовірної інформації і обов'язково шукати вихід, якийсь компроміс для того, щоб було гарно і вам, і тому, з ким у вас ці справи відбуваються. Або по роботі, або в родині. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я б сказала, трошки складний кросворд, але тим життя і цікаве, що воно непросте. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.